І першим щасливчиком стає Кобі Осман. Вітаю з випуском. Далі Роберт Кочмарик.
Його немає.
Наступний Максим Абрамович.
Відсутній.
Також немає. Марк Островський. Відсутні на врученні дипломів. Це як 5 годин займатися сексом і не закінчити.
Блін, де це ми? В дупі, чувак. На вашій вечірці вбили карлика, і ви під підозрою.
Цієї весни.
І зараз ви розповісте, хто це такий і як його вбили. Інакше закон надере вам зад. Готуйте вазелін.
Від режисера Любомира Левицького.
Дайте нам скористатись ноутом, і ми покажемо відео, де видно, що той коротун ніякий не труп.
Шмаркачі спробують, може, налагодять роутер.
Так, ніхто не проти. Добре, показуйте. Так. Зараз набираємо хештег SELFIEPARTY. Стопудово тут уже тонни відео.
Ану розійшлись. Хто дозволив набухатись дитині?
От гадство! Це ніфіга не кіндер!
Я дзвоню в поліцію.
Якщо прийдуть копи, вечірці кінець, а значить кінець і нам.
Яка вечірка? Ти нормальний? У нас, бляха, трупак на газоні!
Чуваки, ми маємо сховати його. Так, заховаємо на горищі. Роб, а вранці покладемо назад і викличемо копів. Подивись, таке не можна зупиняти. Все, лежить собі так до ранку і добре.
Твою швайку, де в біса є?
Він зомбак!
Ніякий я в сраці не зомбак!
На основі історій людей, яких ви фоловите.
Народ, спокійно, ваш декан у порядку.
Отже, вилупки, зараз я проведу майстер-клас використання зброї. Тримай міцно. Писькоріг ти веселковий. На!
Я вища істота, не чіпайте мене! Бухла нема! Бляха, нас посадять всіх!
Заспокойся,
Що заспокойся? Ти створюєш проблеми, падло ти мале!
SELFIEPARTY. Цієї весни у всіх кінотеатрах країни.